Всім вітання! Сьогодні покажу цікаву сучасну лампу у скляній колбі, яка ззовні майже як стара лампа розжарювання, але це не лампа Ілліча, а це філаментна лампа. Чому філаментна? Все просто. Філамент англійською — це нитка. Всередині тут добре видко такі тонкі жовті нитки. Це і є філаментні світлодіоди. Ось для порівняння класична лампа розжарення, вона по сучасних мірках дуже неекономна і служить недовго. А ось ця схожа за формою, але працює зовсім інакше, вона енергоефективна і, на відміну від більшості таких LED-ламп з матовим розсіювачем і напаяними всередині такі SMD світлодіоди в одній площині, ця світить більш-менш рівномірно, а це завдяки прозорій скляній колбі. І особисто мені ці лампи дуже подобаються. Як працює ця лампа, кожен філамент тут всередині — це тоненька скляна або сапфірова пластинка з нанесеними міні-світлодіодами. І це все покривається люмінофором. І світлодіоди, коли включаємо, драйвер подає напругу, і ці світлодіоди всередині випромінюють синє або фіолетове світло, а нанесений зверху люмінофор перетворює його на тепліший білий колір. Щоб усе це засвітило від мережі, тут у цоколі ховається крихітний драйвер, який випрямляє та стабілізує напругу. Переваги цих ламп очевидні: велика енергоефективність завдяки прозорій колбі зі скла. Вона видає, увага, більше 100 люмен на ват, і це більше, ніж такі звичайні лампи з матовим розсіювачем, де світло трохи втрачається в цьому матовому розсіювачі. Ці лампи миттєво вмикаються, тут відсутні пульсації. Зараз я увімкну секундочку і подивимося, як вона світить. Бачимо приємний теплий колір. І на відео незамітно будь-яких пульсацій. А зараз, до прикладу, увімкну лампу розжарення і подивимося, як вона світить. Ось я ввімкнув. Тепер трошки ближче. І бачимо на відео помітні пульсації. І це від лампи розжарення. І ця лампа швидко вже розігрілась, а ці лампи майже не гріються. Виглядають вони досить стильно, особливо варіанти такі у ретро-стилі з таким дуже теплим світлом. І вони чудово підходять для якихось відкритих світильників. Так далі. Деякі моделі цих ламп можна дімувати, тобто регулювати їх яскравість, і при виборі на це звертайте увагу. Тепер про мінуси цих ламп. Тепло від цих світлодіодів відводиться лише конвекцією всередині, а драйвер тут дуже маленький, як ви помітили, тож потужність цих ламп зазвичай невелика. Найчастіше це до 8-10 Вт, більше я не бачу.
І для основного якогось там яскравого освітлення в кімнатах ці лампи не підійдуть. Використовуйте їх для декоративного освітлення. Крім того, якість цих ламп сильно залежить від виробника, де дешеві можуть швидко деградувати або почати там з часом мерехтіти. Крім того, потрібно звертати увагу на робочу напругу. Були випадки, що ці лампи при зниженій напрузі сильно втрачають яскравість. І це ще важливо такий показник, як індекс кольоропередачі. Позначають це на коробці, позначається або RA, або CRI. Це світлотехнічна характеристика, яка показує, наскільки точно лампа передає кольори предметів у порівнянні з кольорами при природньому освітленні. І це значення RA, воно коливається від 0 до 100, де 100 – це ідеальна передача кольорів, а чим ближче до 0, тим буде гірша. Тому якщо ви купуєте будь-які світлодіодні лампи, звертайте увагу на цей показник, і якщо він менший 80%, краще не брати ці лампи. Кілька цікавих дрібниць про ці лампи філаментні. Колба тут зазвичай заповнена інертним газом, наприклад, гелієм, що покращує відводити тепло. Цоколь цих ламп це зазвичай 27-й, а світло розсіюється майже на всі 380, 360 градусів. Є варіанти тут з різною кольорною температурою світіння від якогось такого теплого жовтого світла 1800 кельвінів до глибокого холодного 6400 кельвінів. Звісно, виробники не зупинились на простій такій формі лампочки у вигляді груші. В продажі є найрізноманітніші форми, світлодіоди тут також бувають різних форм, навіть у вигляді спіралі я бачив. Найчастіше такі лампи застосовуються для декоративного освітлення у відкритих світильниках або використовують їх у вуличних гірляндах, де вони гарно світять, де хочеться якогось такого красивого, м'якого і водночас економічного світла. Якщо у вуличних гірляндах, то їх закручуєте тут. Оця колба щільно прилягає до гірлянди, там є такий ущільнювач. І вони так без якогось тут уже корпуса вішаються і вони світять довгий час.